Всім привіт! З вами Желізний Крутяк. І це друга серія мого нового сезону. І, коротше, там. Це мій сезон зародження Всесвіту. І в тому сезоні, коротше, є якесь телевізорне око, і я, ну і пустотний світ. І хаточка саксельотові. Ну і печера, в якій ще є діаманти. Ой, не діаманти, а як то називається? Золото, тут золото так. Я піду по це золото. Ой. Треба закрити двері. Все. Я пішов. Ех. Там. Дальше йдемо. Стоп, чому мене крутив? Це якийсь баг. Зараз включу виживання. Якийсь баг стався. Ой, куди я йду? Так. Дальше туда. Так. Дальше ми его прийшли наші цілі. Ой, наш лабораторія. Вот, готові треба. Візьми Золоті скарби. Три з десяти пасхалок. А де друга пасхалка? Першу я в першій серії, третю в другій серії. А де перша? Ой, де тре... Де друга? Во, друга там. Щось путаюсь. Попутався там. <coughs> Так, а дальше. Йдемо. Зараз прийду. Там ніч. Гадав. Так, подивлюся, стільки в мене там того опыта. сорок п'ять. А, та, забув сказати. У мене на початку гри було п'ятдесят I Q. Ну, далі у мене стало шістдесят через те, що, що коли я отримав перший рівень, коли я отримав перший рівень, То там, коротше, був вибір додати траву чи I Q. Я додав I Q і почав говорити там. Давайте поговоримо з ним. О, малыш, не спиш в ніч? А, хочеться гуляти. То давай поіграєш мені ігру. Мені грати ж так цікаво. Та, давай мені ігру. Ну, коротше, зараз відправлю тебе. Ну, коротше, ми попали в на іспитання. О. Ну, не зовсім удобно. Ну, ну, що, а сюди можна? Ні, не можна. Ну, такое. Такое лице неудобно дивитися. А я, я не хочу виходити з гри, тому що загрузка, щоб там на настройках поміняти, то я просто бачу на настройках гри. Можна поміняти лице. Отак. А чотири я не хочу. Не хочу тратити золото або дерево. Може, вони ще мені пригодяться. О, дощ начався. Знову. Все-таки треба поміняти лице. Коротше, друзі. А там поміняв лице на нормальне вже. Сто там. Там хід та. Ну, коротше, ви поняли. Зараз. Це дурацька реклама. Вот так. Там.
Ух. Так. Як прой- Ах, там потолок замішає. Зараз все ісправимо на ок. Не. Казав, що не буде чотири. Ну. Словно здержав нам. А, стоп. І тепер тут. Все. П'ять дерева. Ем. Просто табличка. Тут вам вроді писати ау. Стоп. Ем. А, я не тою стороною табличку поставив. Понятно. Е, що ти робиш? Ти чотириш? Ех, ну, мені все-таки прийдеться тобі дати дуже до. Ну, там, там стільки там треба. Опыта. І, коротше, телепортируємось! Так, коротше, я поміняв погоду на, на ясну. Ну, ну, е, так. Ну, така, ну там пише ясно, ну там. Ну, коротше, в тебе став бути новий опыт. Ой, я забув підписати, зараз підпишу. І так. Все. Підписав. Так, і ти підписав, значить, у нас. І що тут пише? О, новий вибір. Я зараз виберу вже трава, значить, ліс забираю. Ой, друзі, знову стався там якийсь баг.
І те... О, траво. Траво. Класно. Ну, це таки чуть-чуть. Ну і там, коротше, знову стався якийсь баг, я в креативі. Може, це все через те, що там, коротше, я раніше був в креативі, то воно мені назад пристроє на креатив. Просто деколи я сидів тільки в виживанні і знову і пішов на виживання. Ну, я був в виживанні і пішов на креатив. І воно мені назад на креатив, на виживання. Ну, коротше, я запутався. Ну так, я був на виживанні, пішов на креатив, ну, но через пару хвилин знову мені на виживання. То може тут щось типу того, так? Ну і, коротше, тут тепер п'ятнадцять відсотків до наступного рівня, а тут у нас трава. Ага. А я поки походжу. Ту-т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 у. А. Поговорю щось з тим. Кажеш. Ем, а я хочу з тобою поговорити. Можна? Та можна, а чому не можна? Ну, і що ти хотів мене спитати? А як тут все появилося? Та просто в пустоті появився я, потім якісь пустоти світи. Я там почав обстроювати різні постройки, але поняв, що я сам не справлюсь. І почав спавнити різних челіків. І один з тих це ти. А, ти появився в пустоті, і пустоти планети теж появились в пустоті? Точніше, пустоти планети — це пустота. А ти в цій пустоті появився і почав строїти щось в пустоті. Так? Ну так. Ну а потім ти справився і, і зробив нас, що ми тут справились. Так, все правильно. Ну, ну такий діалог, друзі, стався. Тепер ми дізналися історію того світу. О! Наступив день. Так, редко. Так, де у нас? сімдесят чотири. Кстати, так. Трава не розростається. А коли почнеться розростатись трава? Ну, коли там, коротше, між проміжутками часу там може появитися більше трава. Ну, десь сьогодні не стався. Може, колись пізніше станеться. А, поняв тепер, як це все працює. Коротше, а хочеш, а хіба є є, нашого тобі грати мені ігру, можна тільки одну в день. А чому тільки одну в день? Чому? Так треба.
Ну і так, друзі. Що там в нас є? Куди все? О, знову щось. вісімдесят I Q чи ліс? Я думаю, що ліс. О, все, новий рівень тут. Вау! Вау! Дивіться, тут такі це дерево тут. Дерево. Тепер тут нема таких кристалів, а таких, які і тут є. Кстати, у великого дерева тут ось така трава. Да. Отакі класні дерева тепер тут там. Давайте подивимося, що він скаже. О, я бачу, ти тут сильно розвив свій світ. Велика робота. Продовжай в тому духу. Це класно. Я думаю, що тепер вже можеш йти собі додому до аксолотлів. Я думаю, що це все вже. Пока. Ну і так, друзі, вот така серія получилась классная. Вот так би розвилося. Кстати, тут а, оця трава стоїть з вот тут. Тою. Ну, вот така класна була серія. Це друга серія. Ми так сильно розвилися. Що буде в третій? Ми ще не знаємо. І всім пока-пока-пока. Пока!